Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про відкриті безкоштовні тренування для дорослих та дітей у студії TriodAnce. Це е, заняття у студії TriodAnce. Це чудова нагода познайомитись з професійними інструкторами, які допоможуть вам розвивати свої танцювальні і не тільки навички. А допоможе нам в цьому гостя нашої програми, засновниця студії спорту та танцю TriodAnce Антоніна Корченко. Вітаю, пані Антоніна.
Доброго вечора.
Розкажіть нам більш детально про ці безкоштовні заняття, так, які види танців і що ще ви надаєте на цих тренуваннях?
Е, Не тільки види танців, але, скажімо так, і види спорту, тому що ми і спортивна, і танцювальна студія. Відповідно, у нас є напрямки і спортивні, і танцювальні. Саме в ці вихідні і наступні вихідні, тобто субота, другого і дев'ятого вересня, у нас пройдуть безкоштовні заняття, саме щоб люди змогли познайомитися. А з чого це у нас будуть заняття? Пілонна акробатика для дорослих, це окремий йде напрямок, пілонна акробатика для дітей та підлітків, повітряна акробатика – це полотна кільце, те, що ми знаємо, в повітрі літає в цирку, всі полюбляють, для дітей та підлітків.
Угу.
Також у нас будуть заняття з фітнесу, і вже якщо переходити до танців, то це буде exotic dance, знаю, багато полюбляють, це танці саме з пілоном, коли дівчата танцюють на високих таких каблуках. І, відповідно, без пілону танці на підборах це буде heels. Тому всі ці напрямки можна записатися і відвідати.
І за ці два дні це все можна буде зробити.
Так, у нас воно буде розділене. В другого у нас буде більш такий спортивний день, а вже дев'ятого більш танцювальний. Там буде exotic, там буде heels і буде фітнес.
Угу. Ви сказали, діти, підлітки, дорослі, так? А з якого віку діти?
Дивіться, насправді у нас в студії займаються, є напрямки від трьох років. На жаль, трошечки не встигли ми, тому що вже вчора у нас пройшло відкрите тренування саме для маляток від трьох до п'яти. Ми трошки розділили, аби не було все в один день, і самі розумієте, що таке маленькі діти, їм треба трошки більше уваги. А вже е, далі іде діти-підлітки, це в нас стартують, скажімо так, від шести років. Е, Дорослі групи це, ну, назвемо так, шістнадцять плюс і до, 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 до безкінечності.
До безкінечності, так?
Так, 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 саме так.
Наскільки людина себе відчуває? А, а з ким, от, а, з вашої професійної точки зору, так? От, а з ким простіше працювати? З дитиною чи з дорослою вже людиною?
Ой, <laughs> ну, це ж трошки геть, геть рі.
Давай, ні, ні, давай, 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 давайте так. А з ким а, простіше і з ким, і з ким цікавіше?
Цікаво з усіма. Не буду казати, що є, бо це різні зовсім напрямки, але саме дитина – це як чистий папір, так? Ти його пишеш, ти йому допомагаєш. З дорослими трошки легше в плані, ну, давайте так, навіть дисципліни, <laughs> так? Немає ось цього всього там.
Вони розуміють, що вони тут роблять.
Так, ну вони, вони розуміють, для чого вони прийшли, а дитину, відповідно, трошки треба докласти більше зусиль, ти маєш її зацікавити, ти маєш саме ось написати ось цей листочок, так, щоб вона зрозуміла, для чого це відбувається, і, відповідно, йшла далі, росла. Не можна сказати, десь простіше, десь складніше, це зовсім різні.
Ну, з усіма по-своєму цікаво, я так розумію.
Так, але цікаво однозначно. Однозначно.
А чому вирішили робити такі безкоштовні тренування? От яка мета та ціль їх?
А, ну, дивіться, а, людина, можливо, хоче спробувати щось. Да? Ну, як, як там кажуть зараз, знак, чекаю знак десь там з неба. Ось ми даємо цей знак. Це безкоштовне тренування, тобто воно, ну, ні, ні до чого людину не зобов'язує. Просто приділіть годинку вашої уваги, а ось ви знайдете щось саме для вас. Ви хотіли це колись давно спробувати, але все відкладали у довгий ящик. Ось цей ящик треба відкрити, тому що вже подається. Просто прийдіть, познайомтеся. І це дуже, дуже класно для людей. Вони можуть познайомитися одразу і зі студією, і, що є важливим, з тренером, тому що ми ж знаємо, що ми ж всі люди, кому який тренер підходить. І тут є можливість саме вибрати свого тренера і вибрати напрямок. Можливо, хтось хотів танцювати, а прийде, спробує фітнес і скаже, та ні, мені це краще. Тому ми даємо саме такий вибір, щоб людина могла визначитися.
Угу. А як люди можуть приєднатися до цих тренувань? Чи потрібна попередня реєстрація?
Так, попередня реєстрація обов'язкова, тому що якщо брати напрямки повітряна, пілонна акробатика, ми працюємо зі знаряддями. Відповідно, яка кількість знарядь, скільки ми можемо записати людей на відкрите тренування.
А чи потрібно от попередній досвід там в танцях чи в спорті, щоб приєднатися до цих тренувань у студії?
Е, дивіться, ми працюємо від новачків і до тих вже, хто має певний досвід. Єдиний є напрямок, де вже продвинута група в нас є, просто новачку буде там важко, скажімо так. Це екзотік, але вони виділені зовсім в окремий свій час. Саме зараз, на день відкритих дверей, вони можуть прийти будь-хто, без навіть взагалі, без будь-якого досвіду. Саме це ми і робимо, щоб людина спробувала. Вже далі, я ж кажу, у нас є тільки один напрямок, де саме виділена ця група, а так всі тренування побудовані таким чином, що початок іде для всіх однаковий, а вже якщо брати, наприклад, пілон або полотна, трюкова база, вона дається вже по відповідно досвіду людини, чи то новачок, чи то він вже має певний досвід.
Так, а які переваги отримують учасники от цих тренувань?
Сама найкраща перевага – це ви можете визначитися, чи вам заходить, чи не заходить. Ну, якщо розібратися, ну, теж не дуже хочеться так прийти кудись, віддати гроші і, ну, скажімо так, дарма, от, от не моє. А тут не треба нічого. Просто прийди, спробуй і можеш... До речі, можна ж вибрати, записатися не тільки на один напрямок. Можна записатися, наприклад, завтра на фітнес, а на наступну суботу, наприклад, на хілс. І вже можна буде вибрати.
Що, що тобі краще підходить, так?
Так, так, звісно.
А які плани на майбутнє стосовно от саме от таких от безкоштовних тренувань? Чи будете ви проводити ще от подібні?
Це в нас вже така традиція, я навіть не знаю, кожної осені у вересні, це мож, можливо бути кінець серпня, початок вересня, ми проводимо такі відкриті тренування.
Угу.
Це, знаєте, як перед першим дзвоником школа відкриває двері для нових учнів, так ми відкриваємо двері для нових клієнтів. Ну, якщо брати таку вузьку, да, тему, для чого це робиться? Ну, звісно, залучення нових клієнтів, аби е, про нас дізналися, трошки, так скажемо, про себе заявити.
Угу.
А якщо брати це щось більш так глобально, то, ну, це, звісно, просувати спорт в маси, тому що, ну, не можна без спорту. Я, я не кажу про якийсь зараз там професійний спорт, хоча у нас дуже багато саме дитячих підліткових груп, ми приймаємо участь у змаганнях, це все також є, можна рухатися в цьому напрямку, але зараз я кажу саме про спорт як, як здоров'я, тому що, як у нас кажуть, рух – це здоров'я, спорт – це рух, тому спорт дорівнює здоров'ю. От саме для цього ми це і робимо.
Угу. У вас дуже такий розширений в вашій студії, так зрозумів, дуже розширений такий напрямок е, тим, чим можна займатися, так?
Так.
А скільки людей в вашій команді? От інструкторів, тренерів?
А, десятеро.
Десять?
Десять.
Так, а скільки учасників, от хто приходить на заняття? Можливо, приблизно.
Дивіться, ой, це важко сказати, тому що, дивіться, у нас насправді в студії три зали і ще плюс малий зал для персональних тренувань.
Угу.
Тобто, я навіть не можу вам сказати так порахувати, тому що якщо це пілон, наприклад, то у нас група складається з дев'яти людей. Якщо це полотно, повітряна акробатика складається з восьми. Тобто так, на, на, навіть не знаю вам навскидку сказати скільки, але
Достатньо, скажімо так, достатньо.
достатньо. Достатньо. Завжди нема межі, знаєте, як сказати, вже досить, немає цього, тому, тому що є куди розвиватися завжди, але, ну, можемо надати різні види і послуг. До речі, можемо і індивідуально, якщо хтось не полюбляє в групі, ну, скажімо так, або не підходить груповий час, тому що, ну, у всіх різний графік роботи, то можна будь-який напрямок вибрати, і ми вже конкретно під людину обираємо час і проводиться індивідуальне тренування.
Якщо людина новачок, от мені просто дуже цікаво, так? От я теж, теж така людина, яка довго на щось налаштовується, кудись піти, щось там почати робити, але ну, згодом там іду, так?
Угу.
Але от що, як почати людині, яка от, е, хоче, так? От що краще почати? Групові заняття чи індивідуальні?
Тут, знаєте, як мені здається, саме від темпераменту людини вже залежить. Є люди, які люблять більше тишу, так, і там увагу конкретно їм, цій людині, а є люди, наприклад, я прийду з подружкою. Це ось, ось це, хто починає дуже, а можна з подружкою прийти? Звісно, можна. Тобто компанійська людина, їй треба, можливо, так якась моральна підтримка почати саме.
Угу.
То тут вже більше залежить, мені здається, саме від людини, як вона любить, більше от усамітненість якусь, чи навпаки, знаєте, таку підтримку, азарт, тому що група – це, самі розумієте, це всі, кожен підтримують один одного, тому тут більше вже буде залежати саме від темпераменту людини.
Угу. І а, ще, ще повернемось до, до питання про вашу студію, так? А, з війною. Торкнулася якось вас якось війна, вашу студію, так?
Дуже.
І як ви справились з цими проблемами?
Е, Справляємося, і ось те, що я казала, немає межі розширенню, тому що зараз важко.
Чи справляєтесь?
Я хочу сказати, що, мабуть, зараз важко усім студіям, тому що з кожним вибухом відтік людей. Хтось переїжджає, хтось кудись. Нас торкнулася вона, та, в принципі, всіх торкнулася, але у нас через півроку після початку повномасштабного вже вторгнення у нас став конкретно питання або закритися, або у нас просто була на початку студія з одним залом в сто квадратів. І виникла така ситуація, що просто або закриватися, або ризикувати і відкриватися, розширюватися. Ну, вибір, вибір ми зробили, ми розширилися, і тепер в нас замість одного три зали.
Ну, це, це, це дуже чудово, що, незважаючи на все, що відбувається, так, ви все-таки знайшли сили і, і навпаки, навпаки розширились.
Е, так, вам розповідаю, трошки мурашки, <laughs> бо важкувато.
А, пані Антоніна, і в кінці, так, давайте ще раз нагадаємо, коли, кому та з котрої до котрої будуть ці заняття безкоштовні, щоб, можливо, хто нас зараз подивиться, запишеться і прийде їх відвідати.
Другого е, завтра, тобто другого вересня, і наступна субота, дев'ятого вересня. Починаються відкриті заняття з чотирнадцяти тридцяти, але краще або подзвонити, або написати нам на сторінку, або в Інстаграм, або в Телеграм, любим месенджером, і записатися, тому що, я казала, місця обмежені саме по знаряддю, щоб не було так, що пройшло більше днів, що у нас пілонів стоїть. Але якщо прийде, ми викрутимось, у нас ще є <laughs> чим зайнятися.
Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і дуже вам дякую, що, незважаючи на, ще раз повторюсь, на ці важкі часи, так, ви, ви робите ці безкоштовні тренування і для дорослих, і для дітей.
Дякую. Дякую вам.
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була засновниця студії спорту та танцю «TriodAnce» Антоніна Корченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.